Семен Андрійович із задоволенням спостерігав за тим, як молода дівчина, після того, як все прибрала і помила, взялася за обрізання поганого листя у кімнатних рослин. Вас, здається, Віра звати. Вона здригнулася і обернулася. Вибачте, я не помітила, як ви прийшли. Я зараз піду. Вона почала лихоманково збирати листя і ножиці. Ви не відповіли на моє питання. Так, Віра, вибачте, я не думала, що ви так рано прийдете. На годиннику було 7. Ферма починала працювати о 9:00. Ну, ви були такі захоплені, що я не наважився вас відволікати. Я дуже не люблю, коли на рослинах такий безлад. Дівчина усміхнулася. Тоді можна закінчити. Звісно, все одно ще нікого немає. Сьогодні йому не вдалося поспати. Сьогодні подзвонили з поліції з проханням. Чесно кажучи, він хотів послати їх і сказати, щоб впаяли йому по повній програмі. Ну, скільки можна витягати його звідусіль? 26 років, а розуму як не було, так і немає. Але прокинулася дружина, і йому довелося їхати за сином. Пару добрячих ляпасів він йому, звісно, відважив. І його дружкам, товаришам теж. Поки тих додому відвіз, поки до свого дому добрався, вже майже 6:00 була. Дивлячись на те, як дружина і домробітниця відпоюють Ігоря чаєм і роблять компрес на лоба, хотілося добряче його струсонути, щоб зрозумів, як треба себе поводити. З того часу, як син повернувся з навчання за кордоном, а було це 4 роки тому, Ігор не працював жодного дня. Зате гуляти вмів і любив. Семен Андрійович кілька разів блокував його картку, але дружина тут же віддавала синові свою. Хлопчик гуляв направо і наліво, ганьблячи прізвище, і все йому сходило з рук. Усі розмови про те, що потрібно братися за розум, Ігорок пропускав повз вуха. Цього разу Ігор перевершив сам себе. Разом із синами партнерів Семена Андрійовича вони викрали поліцейську машину і каталися на ній п'яні містом. Ще невідомо, що тепер Семен Андрійович буде винен начальнику поліції. Звісно, вони добре знайомі, але той уже сказав, що його терпінню приходить кінець. Семен Андрійович його прекрасно розумів.
Віра, скажіть, чому ви така молода працюєте прибиральницею? Дівчина усміхнулася. Я вчуся, правда, заочно, працювати можу тільки вранці та ввечері, бо вдень нема на кого маму залишити. Так, сусідка доглядає, а вдень у неї свої справи. От я вранці у вас, а ввечері під'їзди за мамою треба приїхати. Семен Андрійович навіть трохи ошелешено подивився на неї. Віра, чому вам доводиться скільки працювати? Вам же потрібно сесії здавати. Нічого, я впораюся. Мама дуже хвора, ліки дорогі, а ще в мене брат є. Він не дуже хороший спосіб життя веде, і буває таке, що втім, це неважливо, вибачте, я закінчила, піду. Семен Андрійович дивився їй услід, а потім подумав, ще є такі люди. До вечора він уже все знав, і, правду кажучи, йому хотілося зняти капелюха перед цією дівчиною. Він зателефонував бухгалтеру, попросив додати технічному персоналу зарплату. Сказав, що догляд за квітами не виходить у її обов'язки. На його фермі ніхто і ніколи не ставив йому зайвих запитань. Тому, отримавши чітку відповідь «зроблю», він поклав слухавку. Приїхавши додому ввечері, він помітив, що неподалік від воріт стоять дружки сина. Із-за рогу віднілася машина одного із них. Значить, знову загуляють. Скільки можна? У душі Семена Андрійовича піднімалася справжня хвиля обурення. І якраз у цей момент він побачив Ігоря, який спускався йому назустріч сходами. Ну що, сину, виспався? Відпочив? Ігор насторожено глянув на батька. Чому це в нього такий лагідний голосочок? Це ж зовсім на нього не схоже. Ну так. Що так? Та нічого. Вернись но в дім, я тобі сказав. Семен Андрійович пішов, не озираючись, а Ігорю нічого не залишалося, як піти за ним. Він просто шкірою відчував, зараз щось буде, але ослухатися не смів. Йому довелося не лише провести 4 роки майже під замком, але й навчатися. Вони навіть не пом'яли машину. Мати з тривогою дивилася на чоловіка й Ігоря. «Синку, ти щось забув?» Але Ігор не встиг відповісти, за нього це зробив батько.
Звісно, забув. Забув про те, що він людина, а не тварина. Поясніть мені хтось, чому я маю червоніти за вчинки свого сина? Чому всі пишаються своїми дітьми, а я маю соромитися? Семене, мовчи. Семен Андрійович усього двічі за життя підвищував голос на дружину, і обидва раза через Ігоря. Вона завмерла, а він дістав із портфеля пачку газет і журналів. На, помилуйся своїм синочком. Фотографії були якісні. На них дуже добре було видно, як Ігор показує голий зад, проїжджаючи повз поліцейських відділок на тій самій викраденій поліцейській машині. Ігор тільки зараз згадав цей момент. Здається, сьогодні йому нікуди не втекти. Батько повернувся до нього. Хочеш ти того чи ні, але я зроблю з тебе людину. А якщо не вийде, просто викину за ворота і подивлюся, як ти будеш виживати. І тут Ігор вирішив показати, що він дорослий і самостійний чоловік. Я сам можу вирішувати, що і коли мені робити, сказав він. І одразу зрозумів, це кінець. Хто його за язик тягнув? Батько ж почервонів. Він дістав телефон начальника служби безпеки. До мене швидко. Мати підійшла до Ігоря й обійняла його. Вона добре знала Семена. Тепер Ігорю доведеться відповідати. А вона ж просила, попереджала, щоб син був обережний. Начальник служби безпеки приїхав через 15 хвилин. Увесь цей час Семен Андрійович сидів у кріслі й похмуро дивився на сина. Семене Андрійовичу, ви викликали? Так, Костю, проходь. Молодий підтягнутий чоловік підійшов ближче до боса. Бачиш, це безмозгле тіло. На обличчі чоловіка не здригнувся жоден м'яз. Так, звісно. Роби, що хочеш, вішай на нього ланцюг, став охорону, але за межі двору він не повинен виходити, доки я не дозволю. Все зрозуміло. Так і зробимо. Вільний. Костя вийшов, а Ігор витріщився на батька. Ти з глузду з'їхав. Це якийсь минулий вік, так дітей уже не карають. Це не покарання. Це час для мене придумати тобі покарання. А от покарання, повір, я вигадаю. Він пішов до своєї кімнати. Вранці Семен Андрійович прокинувся рано, подивився на годинник, 5:00 ранку. Спати більше не хотілося, та й вдома залишатися теж. Він тихо зібрався й поїхав на роботу.
Працювати він любив, фірму створював із нуля і тепер був одним із найбагатших людей міста. Він не здивувався, побачивши Віру. Вона натирала скляні вхідні двері, знову подивилася на нього здивовано. Семене Андрійовичу, ви так рано? Та щось не спиться, Віро. А ви можете знайти в цьому будинку каву і, може, якусь цукерку, бо я снідати забув, а секретар ще не скоро прийде. Вона усміхнулася. Ну, звісно, зараз усе принесу. Вони сиділи в його кабінеті, вона дуже симпатична. У вас щось сталося? Ой, Віро, не питай, знаєш, як у тому фільмі «Багаті теж плачуть». Чому він розповів їй усе? Вона слухала уважно, не перебивала, а потім сказала: так, погано, коли в людини є все. Віро, а скажіть, що з вашою мамою? Вона працювала провідницею, якось у вагоні зв'язалася бійка, і мама кинулася розбороняти. Ну і її виштовхнули з поїзда. Господи! Зробили кілька операцій, але щоб вона могла більш-менш спокійно жити, без болю постійно потрібні ліки. Або ще одна операція. На ліки я ще якось заробляю, а от на операцію... Як ця думка прийшла в голову Семену, він і сам не зрозумів, але раптом запитав: Віро, скільки вам років? 22. Знаєте що? Я хочу запропонувати вам заробити багато грошей. Дуже багато. Ви зробите мені операцію і житимете зовсім інакше. А що потрібно робити? Когось убити? Майже. Вийти заміж за мого неробу. Віра поперхнулася кавою і закашлялася. Що? Вибачте. Віро, я все продумав. Коли Ігор виходив із палацу, у мене зразу в голову прийшов план. Після весілля він усе ще думав, що це якийсь дурний жарт. Батько одружив його на якійсь бідній, зовсім звичайній дівчині. Це просто якесь кіно. Ігор уже був готовий до того, що зараз із-за рогу вискочить папарацці з криками «Розіграш!». Але вони сиділи в машині, потім рушили з місця і доїхали до ресторану. Жодних папараці, ба більше, Ігор розглянув батьківських колег, партнерів і своїх друзів, що прийшли на весілля.
Він обернувся до Семена Андрійовича. Тату, це що, не жарт? Ні. Справа в тому, що на тебе заведено кримінальну справу. Тебе повинні посадити. Я зміг умовити Федора тільки тому, що переконав його, що ти змінився. Тож ти одружуєшся на простій дівчині, їдеш жити в передмістя і сам зароблятимеш на сім'ю. Він пообіцяв стежити за цим і тільки тоді забути про справу. Ти не зробиш цього. Сумніваєшся? Весілля було в самому розпалі, коли до Семена підійшов знайомий бізнесмен. Ну й насмішив ти, думаєш, що переробиш Ігорька? Я тебе здивую, але це ми самі винні, ніхто їх тепер не змінить. Він розсміявся і підійшов. Віра зрозуміла, що може бути далі. Коли машина підвезла їх до її будинку, Ігор ахнув. Ми що тут, жити будемо? Будемо. Спати ходімо, мені завтра рано на роботу. Минула доба, Ігор зрозумів, що не те, що шлюбної ночі, а й їжі в цьому домі йому не дочекатися. Віра йшла зранку, а коли поверталася, сідала за книжки. За тиждень він був змушений шукати роботу, а коли знайшов, його вперше нагодували вечерею. Минуло півроку Семену Андрійовичу, чесно кажучи, порядком набридли насмішки, якими його закидали компаньйони. Йому навіть стало шкода сина. Його дружки як гуляли, так і гуляють, а він відправив свого у заслання. І Вірі довелося звільнитися. Ні, вирішено, завтра поїде. Вчора Костя доповідав, що Ігор працює, щось там навіть у їхній сфері. Але Семен розумів, такого бути не може. Люди просто так не змінюються. Семен вийшов із машини, як там тільки його син живе, подивитися. Він піднявся сходами, постукав. З-за дверей доносилися неймовірні аромати. Відчинено. Він штовхнув двері і зайшов. І одразу застиг. Віра накривала на стіл, а його син, так, його син, який ніколи нічого не робив, мив посуд. При цьому вони обоє посміхалися. О, які вітри! Здавалося, що Ігор щиро радий його бачити. Віра теж усміхнулася. Проходьте, ми зараз збиралися відчинити першу премію для Ігора. Коли сіли за стіл, йому поклали смачної печені.
І він усе ж запитав: що ви хотіли відчиняти? Яка премія? Тату, я влаштувався працювати на місцевий завод. Він, до речі, твого конкурента. Так от, я запропонував їм одну цікаву розробку, і коли вони зрозуміли, в чому суть, виписали мені премію. Ми от хочемо ремонт зробити, ну і вирішили трохи відзначити. Ремонт – це все, що зміг видушити з себе Семен Семенович. Він помітив, що Віра світилася від щастя, а син був задоволений і справді щасливий. Коли вони вийшли на балкон подихати повітрям, Семен сказав: «Сину, я маю в чомусь зізнатися». «Не потрібно, мені Віра все розповіла, коли я хотів виконання подружнього обов'язку. Правда, це було вже давно. І знаєш, що я тобі скажу? Дякую тобі. Якби не це покарання, я б ніколи не помітив її і не дізнався, які чудові дівчата є на світі. Якщо ви її не приймете, ми залишимося тут, я зможу. Хай я не стану таким же мільйонером, як ти, але для своєї сім'ї багато зроблю. Віра, вистачить, збирайтеся. Ще не вистачило, щоб мій син конкуренту допомагав. Минуло ще 2 роки. У кабінеті тихо постукали. Так, заходьте. Семене Андрійовичу, до вас. Ой, заходь, я знаю. До нього увійшов друг і компаньйон. Він був блідий. От тобі й маєш. Що сталося? Семене, я не знаю, що робити. З Сашком. Він зовсім з катушок з'їхав. Що цього разу? Вони збили якогось чоловіка і втекли. І що? Чоловік вижив, але виявився адвокатом, а за кермом був мій нероба. Навіть не знаю, може перестати за нього платити, нехай хоч раз сам розгрібає. Добре тобі казати. А як там твій? Кажуть, фірму з нуля підняв, я чув, він ще щось купив. Так, збирається виробництво соків запускати. Якби всі були такими, як твоя невістка. Не дозволяй його саджати, звісно, але зроби вигляд, що не втручаєшся. Дякую тобі. Спробую. А я тобі допоможу перевиховати так свого сина, як я перевиховав і свого. Але нехай це буде наша з тобою таємниця. Шановні слухачі, якщо вам сподобалася історія, поставте, будь ласка, вподобайку, палець вверх, щоб підтримати мій україномовний канал. Скоро нова історія. Якщо бажаєте послухати, тоді також підпишіться на канал. Дякую і до зустрічі.